Вітаю. Інформаційна служба «Інтера» стає до роботи в ефірі телемарафону. Ми з вами наступні 18 годин. Я Олександр Просяник. Починаємо з новин. Втрати російської армії у війні від початку повномасштабного вторгнення перевищили 1 мільйон у живій силі. Як повідомляє Генштаб ЗСУ, за минулу добу сили оборони знешкодили 1140 окупантів. Щодо загальних бойових втрат ворога, то ЗСУ знищили 416 літаків, 377 гелікоптерів, понад 10 тисяч танків, майже 23 тисячі бойових броньованих машин, 29 тисяч артсистем, 1184 засоби ППО, більш як 40 тисяч БПЛА і понад 51 тисячу автомобілів та автоцистерн. Як зауважили у Генштабі, втрати московитів за 3,5 роки цієї війни не остаточні, а кожна воєнна авантюра росіян мала свою ціну. Північна війна забрала 30 тисяч росіян, похід Наполеона 1812 року – 200 тисяч солдатів, Перша світова – 2 мільйони росіян і зруйнувала Російську імперію.
Наполеона 1800. Перша світова знешкодила і зруйнувала російську.
Російський об'єкт ВПК уразили сили оборони у Московській області. Про таке повідомив Генштаб ЗСУ. Йдеться про завод «Резоніт». З його продукції виготовляють високотехнологічне озброєння та техніку. Результати вогневого ураження уточнюють. У російському Міноборони вже заявили, що нібито збили 44 безпілотники за 3 години. Крім Московської, вибухи лунали у Білгородській та Липецькій областях. Як наслідок, не працювали щонайменше два столичних аеропорти. Згодом на паузу поставили і роботу Калузького летовища. Завод «Резоніт» уразили в селі Зубово Московської області. У Центрі протидії дезінформації при РНБО зауважили, що на базі його технопарку працюють підприємства, пов'язані з проєктуванням та модернізацією електроніки, мікросхем, систем навігації та елементів для ракетного і морського озброєння. 12 шахедами вдарили росіяни по Харкову, поцілили по трьох районах. Наразі відомо про 18 постраждалих, серед них четверо дітей. Подробиці дізнаємося від нашої кореспондентки Світлани Шикери. Вона зараз наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Як ви?
Вітаю, Олександре. Знову жахлива ніч для харків'ян. З 1:30 ночі до 3-ї ночі на Харків летіли шахеди. Потім ми чули багато вибухів, вони лунали один за одним, було дуже моторошно. І шахеди поцілили по трьох районах міста. Це Шевченківський, Слобідський і Салтівський. І ці райони, вони знаходяться зовсім не поруч один з одним, тому такий розліт влучань був досить великий по місту. Загалом нарахували 12 влучань шахедів, один із шахедів не розірвався. Будь ласка, послухайте пряму мову харківського міського голови.
Було влучання 12 шахедів в трьох районах міста Харкова. Один, на щастя, не розірвався шахед. Ми маємо дуже серйозну руйнацію по житловим будинкам. Було потрапляння в територію школи, територію дитячого садочка. На теперішній момент ми маємо 12 постраждалих, серед яких є діти. Ми маємо три дуже серйозних влучання біля житлових будинків. Крім цього, розтрощена крамниця. І крім цього, ці локації, які є, зараз працюють у нас всі комунальні служби.
Треба сказати, що кількість постраждалих на дану хвилину збільшилася вже до 18 людей, серед них четверо дітей. І зараз, як повідомили в обласній військовій адміністрації, четверо людей знаходяться у лікарнях. Їх стан, на щастя, середньої і легкий. Їх будуть виписувати. Важких пацієнтів немає. На Салтівці один із шахедів поцілив у горішній поверх, у ліфтову шахту, там є руйнування. І зараз ми знаходимося ще біля однієї висотки на Салтівці. Це 24-поверхова будівля, біля якої прямо біля під'їзду влучив ворожий шахед типу «Герань-2». Тут вибиті вікна з першого по 24 поверх. Також зараз пошкоджено місцевий трансформатор, і зараз тут немає світла, і комунальники це все ладять. На третьому поверсі повністю вигоріла дитяча фітнес-студія, і люди розказують, що вночі, коли лунали вибухи, вони просто ходили, будили сусідів і виводили їх, і таким чином рятували. Будь ласка, послухайте людей, мешканців цього будинку, з якими нам вдалося поспілкуватися.
Герань-2 знаходиться внутрі приміщення, вона туди залетіла, вон ми бачимо розрушення, вікон нема, дверей нема, ну пошкоджено все. Ми навіть не знаємо навіть, що ще, бо і кондиціонери, і обладнання, комп'ютери і так далі. Но саме головне те, що не було діточок, бо це фітнес-центр. У нас займається дуже багато діточок, що це було не вдень, що нема погибших.
Он упал рядом с домом, потом он сдетонировал буквально через какие-то секунды. У меня на 21 этаже рамы посносило. Мы выбежали, я с людей спустил по обычной лестнице, как бы собрал по подъезду и с огнетушителем. Ну, попытались тушить, но бессмысленно уже было. Уже горело очень сильно, потому мы людей отвел от дома подальше и все.
У Слобідському районі шахед поцілив прямо в дах двоповерхового будинку. Він там зайнялася пожежа. Цей будинок зараз зруйнований вщент. На другому поверсі були квартири. На щастя, там нікого не було. А от на першому поверсі повністю зруйновано продуктовий магазин. І зараз його розбирають рятувальники, бо там є загроза обвалу і рятувати там вже нічого. Будь ласка, послухайте власницю цього згорілого магазину.
Нам позвонили сусіди, що горить криша. І ми приїхали, і тут вже працювали служби. Тут шок, просто шок і все. За одну мить нічого нема. Я тут працюю з 96-го року. Відпрацювала. Це ж не люди. Не прийшли знищити нас. Строїли терор, справжній терор населення мирного. Ну, який це воєнний об'єкт, продуктовий магазин.
І зараз у Київському районі Харкова тривають рятувально-пошукові роботи на цивільному підприємстві, куди російські шахеди поцілили ще вночі 7 червня. Там під завалами може залишатися шестеро людей. І от сьогодні, буквально півгодини тому, з-під завалів дістали тіло п'ятої загиблої людини. І це всі новини на цю хвилину, Олександре.
Світлано, дякую тобі за роботу. Світлана Шекера розповіла нам про наслідки чергової атаки росіян на Харків. 49 ударних дронів знешкодили наші оборонці цієї ночі. Про таке повідомляє командування. Загалом ворог запустив 63 ударних БПЛА і безпілотники-імітатори різних типів з різних напрямків. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. 28 ворожих цілей збили, ще 21 локаційно втрачена або ж подавлена РЕБ. На Дніпропетровщині росіяни обстріляли Нікопольський район. Як повідомили в обласній адміністрації, пошкоджені райцентр, Марганецька, Покровська та Мирівська громади. Окупанти накривали з артилерії, атакували дронами, спалахнула покрівля дев'ятиповерхівки. Також понівечені адмінбудівля, лінія електропередач. FPV безпілотником московити вдарили і по Межівській громаді Синельниківського району. Там зайнялася пожежа. У Запорізькій області поранені двоє людей після атаки на Малокатеринівку. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом упродовж доби окупанти завдали майже 500 ударів по 16 населених пунктах області. 9 авіаційних обстрілів зазнали Веселянка, Приморське, Гуляйполе, Обратне, Новоандріївка, Ольгівське та Білогір'я. 7 разів московити накривали вогнем з РСЗВ Юрківку, Кам'янське, Гуляйполе, Малу Токмачку і Новоданилівку. Росіяни атакували безпілотниками різної модифікації. Зафіксовано майже 300 таких випадків. До 200 артударів припали на території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки. В ОВА надійшло 17 повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир та автомобілів.
На Одещині після атаки російських дронів є руйнування в Ізмаїльському районі. За даними ОВА, у Вилківській громаді пошкоджено цивільну інфраструктуру. Пожежа виникла на підприємстві із заготівлі очерету. Зруйновано склади з сировиною і обладнанням для обробки. Вогонь охопив приміщення і техніку. Знищено два комбайни та вантажівку. Понівечені також кілька багатоквартирних будинків. На Сумщині в Юнаківській громаді поранено чоловіка. Як повідомили в ОВА, він їхав автівкою разом з дружиною, коли по легковику прилетів російський FPV-дрон. Загалом впродовж доби окупаційні війська завдали понад 100 обстрілів по 14 територіальних громадах області. Найбільше зафіксовано в Сумському і Шосткинському районах. Московити активно скидали воги з БПЛА та керовані авіаційні бомби. Зафіксовано понад 10 ударів кабами, пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Середино-Будській громаді пошкоджено господарчу споруду, паркан, дах будинку. З прикордонних громад евакуювали 80 людей. У Херсоні, в Дніпровському районі, поранено чоловіка. Він саме стояв на зупинці громадського транспорту, коли ворог скинув вибухівку з дрона. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. І сьогодні стало відомо про загибель жінки в селі Садове. По населеному пункту напередодні окупанти вдарили з артилерії. Ушпиталили й жителя Білозерки, по ньому вчора поцілив ворожий дрон. Загалом, за даними ОВА, окупаційна армія атакувала дронами, артилерією та авіацією понад 40 населених пунктів області. Поранені 12 людей, з них одна дитина. Пошкоджена критична соціальна інфраструктура, 4 багатоповерхівки та 18 приватних будинків. Понівечена стільникова вежа, господарські споруди, газогін та автівки. Під ворожим вогнем опинилася і територія національного парку. Очільник Міноборони Німеччини Борис Пісторіус прибув до Києва. Як повідомило німецьке видання «Вельт», міністр воліє ознайомитися із ситуацією та обговорити з українською владою подальшу військову допомогу. Уже після прибуття Пісторіус засудив інтенсивні російські атаки по Україні, назвавши їх надзвичайно жорстокими та загрозливими. І наголосив, Москва дає чіткий сигнал того, що у мирі вона не зацікавлена. Привітав агресора з державним святом. Держсекретар США Марко Рубіо від імені всього американського народу висловив вітання з Днем Росії, яке агресорка відзначає 12 червня. Відповідне повідомлення оприлюднили на сайті Держдепу. Заразом Рубіо висловив сподівання, що мир сприятиме взаємовигідній співпраці між країнами та підтвердив прагнення Вашингтона якнайшвидше завершити російсько-українську війну. Я нагадаю, раніше президент США Дональд Трамп відмовився посилювати санкції проти Росії, бо, мовляв, бачить шанс на прогрес у врегулюванні війни.
It is. It's not at the levels we had hoped.
Комендантська година та масові затримання. Ось уже шосту добу поспіль у США тривають протести проти депортацій. Почавшись із Лос-Анджелеса, штат Каліфорнія, на тепер демонстрації розгорнулися в багатьох американських мегаполісах. Майже півсотні людей затримала поліція в Нью-Йорка. У Денвері, що в Колорадо, правоохоронці застосували проти мітингарів сльозогінний газ. У середмісті Чикаго, штат Іллінойс, поліція оточила федеральну будівлю. Демонстранти ж вигукували гасла та сигналили з автомобілів. У самому Лос-Анджелесі, звідки почалися акції, запроваджували комендантську годину. Я нагадаю, протести проти політики Дональда Трампа почалися після поліційних рейдів, які вишукували нелегальних мігрантів. На придушення акцій незгоди Вашингтон відрядив до Лос-Анджелеса майже 5 тисяч морпіхів. За це каліфорнійська влада подала проти президента позов до суду, зокрема за неузгодження своїх дій із губернатором штату.
Week ago, everything was peaceful in the city of Los Angeles and in all of the representatives behind me and their cities as well.
І ще тиждень тому все було спокійно. Ситуація загострилася, коли минулої п'ятниці почалися рейди. Проблеми спровокував Білий дім. Чому – ніхто не знає. Можу припустити, що це частина національного експерименту.
Things began to be difficult on Friday when raids took place.
Так уряд прагне перевірити, наскільки далеко можна втручатися у місцеву юрисдикцію та відбирати владу в губернаторів і тримати населення у страху.
And it's important that I begin there because that is the cause of the problems that have happened in the city of Los Angeles.
Наступний випуск новин вже о 13-й. Ну а доти з вами буде Анна Каменєва. Аню, ефір твій.
Дякую, Олександре. Про ситуацію на фронті поговоримо цієї години. Буде збір для військових, тож не пропустіть.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.